Десятий всеукраїнський зліт юних лісівників стартував у Черкасах. Впродовж трьох днів сто двадцять шість учасників презентують свою діяльність у лісництвах. Загалом в Україні налічується понад п'ятсот учнівських лісництв, у яких задіяні дев'ятнадцять тисяч школярів.
За е, гран-при е, буде ноутбук, е, перше місце планшет, е, за друге фотоапарати, електронні книжки та мілкі подарунки.
За підсумками конкурсного етапу судді визначать найкраще шкільне лісництво України. Для призерів підготували цінні подарунки.
Ми зробили досить таку цікаву інформацію, де розповіли про наше лісництво, звичайно, коли воно було створено, які роботи ми виконуємо в нашому лісництві, наші досягнення, також дуже їх багато. Я почала краще цінувати природу, і навіть в майбутньому я б хотіла стати лісником.
Діти з Донеччини великодні свята провели на Тернопільщині. Захоплюючу подорож організувала Донецька територіальна організація «Блок Петра Порошенка «Солідарність» під патронатом народного депутата України Артура Герасимова. Проводити свята на Західній Україні вже стало доброю традицією.
Мы посетили там очень много интересных экскурсий, очень много мест. Детям очень все понравилось, нас тепло приняли. Большое спасибо э, Артуру Владимировичу Герасимову за то, что он организовал эту поездку для детей.
За час подорожі діти побували у багатьох мальовничих місцях Тернопільщини, познайомилися із традиціями святкування Великодня, відвідали екскурсії, завели нові знайомства та ділилися власними традиціями святкування.
Мне больше всего понравилось отношение тернопольчан к нам, э, э, к нашей области, как они к нам относились, как э, э, помогали нам освоиться у них в Тернополе. Мы узнали очень много э, про их традиции.
Якість та безпека. Херсонське виробництво «Екобіотек Україна» дбає про своїх споживачів. Рафіновану соняшникову олію виготовляють шляхом прямого віджиму, без додавання шкідливих хімічних компонентів.
Наше предприятие занимается производством рафинированного дезодорированного подсолнечного масла марки П, пищевое, производит производство полного цикла. Нашу продукцию мы продаем э, частично на Украину, в основном на экспорт.
Це господарство можна назвати зразковим. Міцна матеріальна база, висока якість готової продукції, достойна зарплатня та соціальні гарантії працівників. Уся продукція виробляється виключно на високоякісному обладнанні провідних виробників світу.
На данном этапе мы планируем масштабную инвестиционную программу и реконструкцию нашего производства. Качество У нас подтверждается ежегодным получением различных дипломов, сертификатов качества. У нас на сегодняшний день есть э, сертификаты G M P плюс и Organic.
В нашем производственном цикле также существует своя аттестованная лаборатория, что дает нам возможность контролировать качественные показатели.